Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти додаткове відео по такому ось китайському трьохнитковому оверлокові. Буває, що розбирають деякі люди і не знають повністю, як його зібрати. Ось буває, що оці гвинти відкручують. Ось один. Далі ось тут другий. Зараз проверну, побачите. Ось другий, які тримають ось це кріплення голководу. Так. Яке кріпиться на цьому валові. Так. Ось дивіться, як повинно бути. От підводимо маховиком саме верхнє положення. Ось тут десь до верха не доходить 2-3 мм. Ось цей тримач. Так. Далі ось так внизу. Дивимось на голку. Голка у нас, коли відводимо маховиком, коли вертається ось назад, вона повинна співпадати отвір голки з отвором петельника. Право. Так. Ну що, почнемо. Так. Можливо, комусь потрібно поміняти ось ці втулочки. Бачите, ось тут на цьому оверлоці вона сильно втоплена туди. Так. Буває, що є люфт ось такий чи такий. Так. Ну що, почнемо. Відкручуємо ось цей гвинт. Так, відпустили. Ну, його потрібно повністю відкрутити. Інакше ви не провернете його. Ось, ставимо в сторону, щоб не загубити. Далі відкручуємо, підводимо вверх, а тут опускається у нас вниз. Якраз є доступ до того стопорного гвинта.
Ось так, так, так. Відкручуємо. Переклали зусилля, відкрутили. Все. Тепер наш вал вільний. Так, можна більше, тому що там фаска. Зараз я покажу. У мене є вал. Щоб ви зрозуміли, який там принцип. Ось. Верхній гвинт в цю фаску заходить, а боковий в цю. Якщо буває, що ось цей вал провернеться, погано затягнуті ці гвинти. Оці гвинти можуть ось тут, не на фасках затягуватися. Може в когось і таке бути. Так, далі. Так, оці два гвинти відпустили. Потім беремо ключик на 8. Добре, ось такий накидний, щоб не позализувати грані. Впираємось добре і відкручуємо. Так, все. Бачите? Добре, щоб потім можна було вставити ось цей гвинт, відкрутити на цьому кріпленні. Все, відкрутили. Так, ось. Витягнули це кріплення в сторону. Тепер ми можемо ось цей вал туди-сюди посувати. Так. Для такої справи в мене є ось така дерев'яна штукенція, наставочка, щоб не пошкодити, не поцарапати вал. Я вибиваю його ось так нею. Все, він упав. Це можна міняти ось цей ось кріплення голководу, шарнір ось цей.
Ось. Ось дивіться. Ось, потім будете вставляти коротшою стороною сюди до вас, а довшою туди. Не забувайте, що ось верхній гвинт. Ось він. Так. Верхній повинен обов'язково ось тут затягуватись, а боковий ось тут. Так. Що в нас тут робиться? Втулочка зміщена, бачите, втоплена вниз. Її потрібно трішки назад подати. Беремо таку тоненьку викрутку, відпускаємо гвинт, який тримає нас втулку. Так. Відпускаємо. Пару оборотів зробили. Так, є. І ось через наставочку можна так, а воно й пальцем піде. Ось. В рівень. Посунули в рівень, повинно бути ось тут. Є. Так. Затягуємо цей гвинтик, який кріпить втулочку, щоб вона не гуляла туди-сюди. Все, застопорили його. І далі. Це може комусь потрібно. Є, що втулочки виробляється люфт. Так ви можете втулочки замінити. Так. Отже, беремо ось вал. Щоб ви не забули, як. Ось дивіться, прорізь. Так, ось ця прорізь повинна співпадати з цим верхнім гвинтом. Так і вставляємо. Так, все вирівняли. Далі дивимось. Ви повинні побачити ось тут. Зараз я трохи збільшу, щоб було добре видно. Ось.
Бачите? Коли провертаєте, видно. Оце верхній, а оце боковий, бокова фаска. Ось так. Верхня повинна бути отут. Так. Вирівняли вал. Трошки виступає. Ось. Так, все нормально. Тепер беремо кріплення. Ставимо на місце. Добре, ось магнітною викруткою. Ось так взяли. І головне, щоб попало по різьбі. Туди-сюди, туди-сюди. Закручуємо наш стопорний гвинт. Так, закрутили. Затягуємо з максимальним зусиллям. Впираємося в самий низ і одночасно провертаємо по часовій стрілці. З максимальним зусиллям. Затягнули. Так. Є. Далі нам потрібно нижній також затягнути, не забуваємо. Так. Щоб ви бачили, що я роблю. Лучше один раз побачити, чим 10 раз почути. Підняли в самий верх, щоб можна було закрутити. Також з максимальним зусиллям затягнули. Є. Ось дивіться. Бачите, як воно під своєю вагою легенько вдарили, воно повинно опуститися. Так, дивимось далі, що потрібно зробити. Ось. Ось цей шатун. Провертаємо маховиком. Крутимо, крутимо маховик. Пускаємо в саме нижнє положення цей шатун. Ось він, в самому нижньому положенні. Є. Так. Нічого не трогаємо. Так, тут пальчиком притримуємо.
Щоб ось це кріплення голководу було в самому верху. Притримуємо. Далі беремо ось цей хомут, вставляємо ось сюди. Дивіться. Бачите, тут теж є фаска, плоска частина. Ось на неї надіваємо і ось цей гвинт повинен так надітися. Тримаємо пальчиком одночасно цей, бачите, голковод, щоб він не опустився. Так, бачите, він так і хоче опуститися. Тут підводимо до самого корпусу, до самої втулки кріплення. Беремо ключ на 8 і одночасно затягуємо. Палець не відпускаємо, щоб кріплення голководу не впало. Все, тепер можна відпустити. Добре, ось так, накидним затягувати, щоб грані не злизувати. Добре затягуємо, щоб ось вал потім не провернувся на цьому кріпленні. Так. І далі ось цей гвинт. Підтягуємо. Так, дивимося, щоб ось тут сильно близько не підходило, щоб не стукало, потім не було лязготу. Ось. Це ми регулюємо розмах волководителя. Якщо ближче ось, подвигаємо його сюди ближче, то це буде більший розмах. Якщо десь в сторону відводимо ось так, то буде менший розмах волководителя. Ось так добре поставити і трішки міліметр назад. Так, все, затягуємо також максимально сильно. Для цього можна взяти більш міцнішу викрутку, щоб вона плотно зайшла сюди і максимально сильно затягнути. Жінкам можна попросити чоловіків, щоб взяли викрутку і добре затягнули.
Це потрібно всі деталі, котрі ви розбираєте, потім добре затягувати, щоб у вас потім не збилися налаштування. Так, ось тепер дивимося, що у нас тут вийшло. Так, все нормально. Крутиться легенько. Голка, так, щоб було видно. Коли відходить петельник правий в сторону, отвір петельника співпадає з отвором голки. Все нормально. Так. Ну, потім ви ще можете, якщо щось не буде співпадати, ось цей гвинт відпустити і голковод вверх-вниз зможете підняти, відрегулювати так, щоб голка співпадала, отвір голки співпадав з отвором петельника. Ну, ось і все. Бачите, як, на якій висоті. Зараз я можу навіть поміряти, може кому потрібно буде це. Так. Возьму лінієчку. Ось, дивимось. Так. Зараз поправлю. Ось дивимось, наскільки тут трішки втулка виступає в мене. Ось бачите, десь 24. Зараз. Ще раз. Ну, це не еталон. Це ось зараз такий розмір. Може бути по-різному. У мене на ньому так. Вам головне, щоб співпадав отвір петельника з отвором голки. Ну, ось і все. Може, комусь відео було корисне. Ставте вподобаєчки, пальчики вверх. До нових зустрічей. Пока-пока.